Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні я вам покажу на ось такому пінгвінчику, тому що мені на ньому насправді найзручніше робити прихований шов, і я вам на ньому покажу, як його саме роблю я. Як бачите, в'яжу я тільки хрестиком, спосіб хрестик, тому що для мене це саме краще. Шапочку я в'язала за допомогою хрестика, але кожен ряд з нового, з нової повітряної петлі я починала, щоб шапочка була не по діагоналі, а рівнесенько. Зараз ми з вами подивимось, як саме потрібно пришивати голову прихованим швом, якщо хтось ще не знав, що такий є, чи просто знав, але не вмів з ним е, працювати. Я вам покажу. Надіюся, е, відсутність хорошого світла не буде перешкодою. Дивіться, для початку нам потрібно весь наповнювач, який в нас є, акуратно сховати і збити так, щоб при витягуванні ниточки він не, ну, як би сказати, він не вилазив, він не зачіпався за нитку і не ліз разом з голкою, тому що це буде дуже негарно. Бажано, щоб ваші закінчення, коли ви закінчили в'язання, наприклад, і залишали нитку, щоб закінчення було за допомогою двох з'єднуючих стовпчиків. Тоді буде легше почати і не буде переходу такого грубшого. Дивіться, головне, на чому базується прихований шов, він в'яжеться за задні петлі. Тобто є передня петля і є задня петля. Тобто нам необхідно постійно в'язати за, в'язати, перепрошую, шити за задню петельку, зачіпаючи тільки її. Ось зараз я вам покажу і задні, і передні. І так само на тулубі. На тулубі чорна пряжа, тому трішки важче видно, але все одно ми орієнтуємося, коли ви тримаєте її в руках, ви будете орієнтуватися, де у вас зад, де у вас перед. І за допомогою цього ми починаємо працювати. Заздалегідь підготуйте собі холофайбер, тому що нам знадобиться доповнити деталь, аби голова не, не хиталася і була міцно прикріплена. Прикріплена. Боже. Дивіться, прикріпляємо голову, так як ми в'яжемо. О, чому в'яжемо? Тому що слово це говорю. Так як ми будемо пришивати, і це джинс, я не фіксую його нічим, просто стараюся акуратно прикріпити так, щоб було все рівненько. Тобто голова так, як вона має стояти. І так будемо пришивати, зачіпаючи Задню стінку від рядочку голови і задню стінку петлі, бачите, є передня, є задня. Ми за цю задню заводимо голочку, тільки за неї. І протягуємо нитку. Наступне, старайтеся, щоб максимально натягуйте нитку, не бійтеся, вона не порветься, хіба у вас дуже багато сили, бо я ще ні разу не вривала джинс. Хоча, можливо, не пам'ятаю. І таким самим чином за задню петлю тулуба, тобто у вас є косичка, у вас є одна сторона косички і інша сторона косички. Ви за ту дальню, що буде ховатися в самому тілі, пров'язуєте, тобто за задні петельки, півпетельки навіть. Дуже гарно натягуємо. Натяг робимо максимально сильний і перевірте, чи при такому от пришиванні, чи ваша голова буде стояти гарно рівненько. Зараз повторимо ту ж саму маніпуляцію. За задню петельку, півпетельку, заводимо голочку і витягуємо. І так ми повинні в'язати, боже, чому в'язати? І так ми будемо шити постійно, зачіпаючи передню і від голови, і від тулуба. Чому прихований шов? Тому що цей шов, який ви зараз робите за допомогою задніх петель, його накриють передні петлі, тобто буде рівна лінія зшиву. З плюшевими іграшками теж, до речі, дуже часто це роблю, і воно дуже гарно виглядає. І мені навіть часто питають, чи я не в'яжу голову разом з тулубом. Я не в'яжу голову з тулубом, але я от роблю такий прихований шов, і тому не видно, що голова насправді є пришитою, а не прив'язаною. Мені подобається цей спосіб, бо він дуже акуратний і іграшка виглядає дуже-дуже ніжно за допомогою от такого от способу пришивання. Продовжуємо пришивати і вшиємо так до самого кінця. Тобто, дивіться, є ще один момент, я вам пізніше його покажу, коли дійду до того етапу. Бачите, наша голівка рівненько пришивається, і ми продовжуємо. Просто нагадую, завжди, завжди, завжди гарно натягуйте нитку. Вона має бути міцно натягнута, сильно натягнута. Тоді буде гарно, міцно кріпитися голівка. Обов'язково, якщо буде необхідно, додавайте холофайбер, не бійтеся, тому що дуже часто помічаю у майстринь, на жаль, на жаль, що голівки дуже є рухливі. Це не має бути так, тому що уявіть собі, якщо дитина візьме цю іграшку і декілька разів нею потрусить. Та голова просто перекосить на бік. Тому старайтеся, щоб саме в районі шиї завжди було гарно набито. Але набивайте не одною кулькою, бо воно розділиться і голова буде теж хилитися на сторону. Завжди старайтеся, старайтеся розпушити холофайбер перед тим, як заповнити голову, шию, от, розпушити його, щоб він був на, як би то правильно сказати, щоб він не розділявся і не був комочками. Тобто, щоб він був якби суцільне, суці, як суцільне таке, як суцільна, е, не, не знаю, як правильно вам пояснити, але надіюся, ви зрозуміли. Тобто, не розділяйте і не робіть комків, тому що на тих комках, на тих розділах потім буде лінія згину, і це буде дуже помітно. Е, якщо не помиляюся, за в цьому відео я покажу, як я доповнюю саме холофайбер, тобто я не запихаю його кульками. Я його запихаю, так як він в мене є, я ставлю на іграшку. А зараз я вам покажу спосіб пришивання і спосіб, дивіться, як воно гарно і акуратно у нас виходить. Світло, звісно, звісно, мене трошки підводить, точніше його відсутність, але нічого, я надіюся, що вам все зрозуміло і все видно. Ось зараз я вам покажу саме процес, як я набиваю, точніше, як я докладаю холофайбер. Як бачите, я не роблю е, кульки, щоб запхати, чи ще щось. Я за допомогою спиці ось так заштовхую його туди. І тоді він не буде розділений, він не буде е, комочками, а він буде саме так, як має бути. Тобто розподілиться собі рівномірно і на, і на відділ шиї, і на відділ голови, і на відділ тулуба, і не буде перекосуватися при е, моменті, коли дитинка буде з ним гратися. Це дуже швидко, насправді, отак набити. Знаєте, що ще можете зробити? Дивіться, в мене за допомогою такої палички я здебільшого наповнюю свої деталі в таких важких місцях. Чи дальніх місцях, куди палець не залізе, або коли я не хочу розширити полотно. Тому, щоб гарно зачіпалося за паличку, візьміть звичайну пилочку, або ножиці, або наждачний папір і пару раз проведіть по дерев'яній палиці. Тоді вона стає шершавою і холофайбер краще зачіпається. Тобто вона не скользить насквозь, наскрізь, перепрошую, наскрізь вона зачіпає холофайбер і заводить його всередину. Дивіться, є один момент. У нас є закінчення, там, де закінчилася у нас ниточка, де ми зробили закінчення ряду нашої голівки. У мене він посередині спереду, але ми теж повинні його дуже гарно замаскувати, щоб його не було помітно. Тобто ми знову ж таки шукаємо задню ту петелечку, яка у нас була. Ось наша от задня петелечка, півпетля, я вічно помиляюся, півпетля, задня півпетля, і за неї тягнемо. Стараємося дуже сильно натягувати нитку, щоб вона втягнула той вузлик, то закінчення всередину. Тоді його не буде видно.
І продовжуємо, продовжуємо в'язати нашого пінгвінчика, точніше прив'язувати його голівку до тулуба, щоб він виглядав дуже гарно і дуже акуратно. Скажу так одразу, цей спосіб є важкий, не те, що важкий, з ним треба побавитися довше, але він вартує тих зусиль і того часу, який витрачений. Коли у вас йде до завершення, звісно, що стає менше місця і голівку важче розкрити, тому старайтеся голку все-таки протягувати за задні півпетлі. Ви будете відчувати, коли ви попадаєте, тому що дуже відчутно, коли попадаєш в петлю, а коли попадаєш за петлю. Воно відчувається по тому, як важче пхати нитку. Тобто я зараз шукаю голкою, витягую на себе, дивлюсь, чи я захопила правильно, і тоді аж прошиваю. Так що старайтеся завжди, завжди максимально акуратно це зробити, тому що зовнішній вигляд іграшки багато-багато відіграє у тому, як вас часто будуть її замовляти і взагалі, як ви будете це показувати як майстриня. Ваша акуратність, ваш, ваша іграшка – це ваше обличчя і ваша праця, тобто ваші зусилля, скільки ви доклали. Ось ми голівку нашу пришиваємо. Ми вже дійшли майже до кінця, залишилось якихось дві-три задні петельки. Зараз ми їх, бачите, я захопила задню петельку і через неї протягнула, не чіпаючи передню. Зараз таким чином я зроблю з задньою петелькою і дойду до логічного завершення нашої голівки. Якщо ви помітили, що ви десь пропустили задню петлю, ви можете повернутися і прошити її ще раз, щоб вона не виглядала, тому ну, бо ви коли затягуєте дуже петлі, то в той момент, якщо одна десь не затягнута, її дуже помітно. Вона буде якби так кучеряво виглядати. От я зараз пропустила одну таку петлю, ну нічого, зараз я її захоплю. І вона в мене теж заховається всерединку, тобто її не буде видно. Я обожнюю процес зшивання іграшок, зшивання, зшивання деталей, утяжку мордочки, тому що для мене в цей момент іграшка перестає бути просто деталями, а вона оживає. Дивіться, ще один момент. Як закінчую я, щоб не робити гудзів? Я за одну ниточку захоплюю і просто роблю гудз, так як от ви робите при, коли ви щось шиєте чи ще щось. Таким чином я от роблю завершення і ховаю ниточку всередину. Гарно затягніть, щоб той гудз зайшов всередину і щоб його не було видно на полотні. Оп, ось він в мене зайшов. Ту ямочку витягуєте з допомогою голочки. Як бачите, гудза не видно, але ниточка захована і закріплена.
Ховаємо нитку ще раз для надійності. Обрізаємо. Опа! Наша голова прикріплена, пришита, дуже акуратно, дуже ніжно. Прихований шов – це, напевно, шикарне рішення для таких робіт, щоб вони виглядали дуже акуратно і дуже ніжно. На джинсі, на плюші немає різниці, як ви в'яжете, з якої нитки. Цей шов буде чарівний у всіх випадках. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, що було цікаво.